Черкаський театр ляльок повертає на сцену довгоочікувані дорослі вистави. Першою до показу готують «Салю, жалюзі, або Привіт, ревнощі», побудовану на поезії Олексія Юріна. Вимкнення світла внесло свої корективи та змусило режисера з акторами передбачити дії на випадок цілковитої темряви. Чого ж очікувати глядачам та які труднощі переслідували театралів, дізнавалась Ірина Марченко.
Ти стояла у білому наодинці зі своїми думками, в ореолі волосся над головою німб. Так тоді здалося.
Ось так у напівтемряві, без мікрофонів та під звуки автономної колонки проходить генеральна репетиція вистави. Назва «Привіт, ревнощі» наштовхує на певні здогадки щодо сюжету. Проте розкривати секрети вистави актриса Марія Рибякова не поспішає. Мовляв, кожному глядачу відгукнеться щось своє.
Ну, можна темою сказати, що там це лірична тема, наприклад, да? Але ж от сюжету такого прямо яскравого, ну, треба його вміти вгледіти. Ми сподіваємося, що глядач вгледить для себе сюжет, для себе свої якісь асоціації знайде, щось таке цікаве для кожного тут відбудеться.
Вистава «Салю, жалюзі» складається переважно з поезії Олексія Юріна. На додачу 5 поезій Ліни Петляк та 2 пісні актора Олександра Швидкого. Після тривалої паузи 5 років по тому її вирішили повернути. Ідея концепту належала режисерці Наталії Семеновій, яка ставила вперше.
Вона вирішила зробити такий експериментальний проєкт, виставу, де автор грав головну роль, а актори допомагали йому втілювати його поезію в життя і яким чином її так оживлювати.
Попри сталу сценарну складову та жалюзі як основу декорацій, великі зміни відбулися в режисурі. Зокрема, глядачі побачать нового героя.
У нас сьогодні буде кіт, якого не було в попередній виставі, він був просто людиною. Сьогодні ми його зробили котом, і, власне, кіт є господарем цього простору, в якому буде відбуватися дія. Він буде з'являтися постійно, і я вважаю, що кіт – це така величезна знахідка цієї вистави.
За словами режисера Володимира Радька, поезії Олексія Юріна поєднують серйозність і гумор. Це надає дійству шарму та робить його виграшним.
Це кохання, ревнощі, стосунки між чоловіком і жінкою. Поезія Юріна в основному на цьому побудована, максимально в гумористичному плані, тому що він такий гуморний поет, серйозного в нього мало, хоча це не говорить про те, що він несерйозний поет. <laughs> Він дійсно багато пише поезії, випускає своїх книжок, але ось такий стиль у людини, і він багатьом подобається. Тобто Про серйозні теми несерйозно.
Постійні відключення світла змусили думати, як вийти з ситуації. Доводилось змінювати мізансцени, відмовлятись від певних ідей та вносити нові. Тому підготували дві версії – зі світлом та без. Яку з них дивитимуться глядачі, залежить від випадку. Першу прем'єру перенесли з тієї ж причини – із 1 на 4 грудня. Попри це, здаватися не планують, адже знають, вони потрібні своїй аудиторії.
Зараз виникла потреба, оскільки дійсно людям не вистачає якихось моментів, де б можна було відволіктися уже не лише від війни, а й від того, що зникає світло, і це теж дуже б'є по нервовій системі людей, і люди шукають, де б заспокоїтися.
Найголовніше, аби вистава не залишила байдужим нікого. Тому вже 4 та 7 грудня в театрі чекатимуть на глядачів. Хоча назва й натякає на дорослість, вікових обмежень не ставлять. Подивитися виставу можуть і підлітки, і діти. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».